Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Скоро шістнадцять годин буде. Сьогодні е, думала робити собі вихідний, відео не знімати. Та це ж, бачите, до вечора вже, майже до вечора діло дійшло, знімаю. Пам'ятаєте, я купувала тісто листкове, бездріжджове. Е, робила я там слойки з грибами, вам показувала. А це залишилося, залишилася половина тіста. І щось, ви знаєте, так мені захотілося слойок солоденьких з цукром. Такі, як раніше, як я ще ходила в школу, жила на, жили ми на Донбасі. Продавалися в магазині. Ну, вони ж ну, такого розміру були, а ну, десь ось, отак, як дві оце, мабуть. Та-та десь такі вищі були. Ось такі. Зателефонувала до мами. Хотіла ж пригадати, скільки вони коштували. Моя мама робила, ну, один час там робила в хлібному магазині. Думаю, чи пам'ятає мама, чи ні, скільки ж ці слойки коштували. Каже, не буду <laughs> тріщать вам. Каже мама, вісім копійок. Ну, вони ж такі, знаєте, було якісь си, хрустки, хрусткі, всередині повітряні, а зверху цукром присипані. Але ж цукор не сипеться, не знаю, чи, чи змащували вони чимсь, як пекли такі слойки. Я оце і не знаю, які вони ж вийшли. Ну. Повітряні теж, але мало цукру я додала. Розко... Розкачувала тісто, цукром присипала, складала. Я маю на увазі, складала, знову присипала, знову розкачувала, тоді знову складала. Але багато цукру не додавала, боялася, що занадто солодкі будуть. Але що їм поп'єм, смачні, але цукру аби і більше було. А мама мені почала згадувати, каже, слойки вісім гривень, ой, вибачаюся, вісім копійок, бублички п'ять копійок. А тоді плюшки дванадцять копійок. Каже, дванадцять копійок.
А тоді, каже, булочки такі кругленькі, зверх, зверху наче крихтою присипані, ті дев'ять копійок. Я оце знаю, знаєте, <laughs> мама мені як почала перераховувати, <laughs> що по чому, я ось наче сьогодні їх побачила, і ту плюшку, і ту булочку. А мама каже, вже як ми переїхали сюди на Черкащину, і вже час пройшов, і поїхала, каже, я в Золотоношу. Бачу, на вітрині продають плюшки. І так же ж мені ця плюшка запахла, ота, коли, каже, я робила. Так же вже та плюшка запахла. Та захотілося мені скуштувати. Купила, вкусила, каже, з'їла. Але ні, і запах не той, і смак не той. Чим я сьогодні, дівчатка, займалася? Передають же ж на дощі і не на один день. Це в нашій місцевості. Так я е, двічі вкидала прала, ну, і трохи там в хаті прибирала. А тоді побігла на город та м, вирвала столовий червоний бурячок. Кажете, він хіба може бути <laughs> другого кольору? Мабуть, може. Жовтенький, знаю. Може бути. У мене минулому році подарунок дали жовтенького. То декілька, е, виросло декілька бурячків. У борщ їх я вкидала. Е, почистила, вирвала і почистила бурячок. Не знаю, люди в нас уже, о, дуже ж з цими мухами, люди в нас уже прибирають усе з городу. І капусту вирізають, і моркву купують. І ми таке саме будемо робити. А ще, та ось, зам... Ой, замісила я, господи, однією рукою погано. <laughs> Я буду совать, совать його. Ось так, ось туди, от, от так. О, о. Тісто замісила на вареники. Ну як же ж, ну як же ж ми без вареників може, можемо бути. Вискочила з хати, а тоді вернулася. Подивитися, чи я хоч духовку виключила, бо часто густо щось напекла і пішла свої справи робити. Через годину-дві приходжу в, в кухню Ташкент. Забулася духовку виключити. То треба себе перевіряти і не один раз. Гній чоловік вивозитиме на город, а це ж, знаєте, що робить? А розп... розкажи нам, що це ти робиш.
Заготовку.
Заготовку робить, черв'яки збирає, будемо їсти карасі.
<laughs> Ще в морозилці ті, що ти спіймав, як додому приїжджав, лежать.
Ну так. Пожарить.
А, їжте. Так, якби ж оце Віталій сам ті карасі їв. А то каже, я рибак.
Ну.
То рибаки, кара... рибаки рибу не їдять, тільки ловлять. О, а рибка ж смачна, карасики. Такі. Начистила більше, більші буряки людям віддали, а такі оце е, на вінегретик чи шубу залишила. А це такі якраз для борщу. Хороші на один раз чи на два рази. Пам'ятаєте, я робила цю борщову заправу, мені там писали, що мало буря... буряку вкинули, треба вдвічі там більше. Але я хочу сказати, ми буряк, багато буряка в борщі не любимо їсти. О, а ото, ота приправа чи заправа якраз і нам добра. А взагалі ота заправа смачна, е, навіть на хліб намащувати і їсти. Отакі, бачите, я думаю, на зиму і мені, і нам, вірніше, і мамі хвате. Боже, дві тачки буряка. Одну нагрузила, це ж воно ще дві купи, і ще друга буде. Це капець. Навіщо я його це стільки нагилила? Ви не знаєте. Це що зразу ось буду втягати у погріб, а тоді ж його треба ж буде з погріба виносити. Вже й другу тачечку нагрузила. Вже й заморилася, наче я десять привезла точок з городу. Але ж ще ж заношу у погріб. Бо хто е, бурячки е, <laughs> тягає, а хто, а, а хто ці е, черв'яки збирає.
Ай, ну як же ж тут? Подивися, скільки.
Чоловік, як побачить, там купа, то каже, як же можна той гній грузити, треба черв'яки усі повизбірувати у відро. Та тут ще буде і буде. Бачили ви, у нас на господарстві з'явився ось такий тракторець. Бачите, підчепили до тракторця е, прицеп, і в нього тепер треба грузити, сам мені не накидається. Тракторець возитиме, аби ще й розкидав. Так? Але все рівно Помічник на нашому господарстві, на наших городах буде. Поки знесла ті дві точки буряків в погріб, то й заморилася. Ой, такий вже работник. А ще ж вареники в мене попереду. Муся, а на город гній розкидати хто буде? Муся, подивись на нас. Подивись на нас своїми гарненькими очками. Ось така я вже. Ось такі у нас сьогодні справи, дорогі мої підписники. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго. А я ж пішла, <laughs> бо в мене ж ще вареники.